Доброго ранку, народ! тринадцяте лютого. Четвер – це коли ти вже трохи втомився, але вихідні ще не відчуваються. Це день, коли мотивація на межі, а бажання змінити життя відкладається на з понеділка. Але давайте будемо чесними. Сьогодні чудовий день, бо він є. А раз є, значить його можна зробити, ну, як мінімум, нормальним. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні їх ціла купа. По-перше, сьогодні день інтернет-друзів. Усі ці люди, яких ми знаємо лише по ніку, аватарці та випадковим фразам. Ми не бачили їх наживо, але довіряємо більше, ніж деяким реальним знайомим. Сьогодні гарний день, щоб нарешті дізнатися, як звучить їхній голос. Або, навпаки, залишити все як є, бо текстові версії людей іноді навіть краще. Ну, а ще сьогодні Міжнародний день жіночої дружби, День подруг. Насправді жіноча дружба існує. Вона сильна, як пароль Wi-Fi в сусідів. І навіть якщо іноді здається, що ваша подруга вас бісить, знайте, вам просто пощастило, бо справжні подруги бісити вміють ідеально. А ще сьогодні Міжнародний день любові до себе. Уявіть, що ви свій найкращий друг або подруга. Ось що б ви зараз собі сказали? Правильно, йди купи собі щось класне і перестань переживати через дурниці. Також сьогодні Всесвітній день радіо. Колись люди чекали на улюблену передачу, як зараз чекають на зарплату. Тому сьогодні можна увімкнути радіо та трохи поринути в іншу епоху. Хоча ні, кого я обманюю, ми все одно слухатимемо YouTube або Spotify. Їдемо далі, і на черзі у нас смачне свято, Міжнародний день шаурми. Ви або відзначите його, або залишитеся без друзів. Такі правила. Ну і наостанок, сьогодні Міжнародний день презерватива. Якщо у вас є друзі, яких ви лише вважаєте друзями, привітайте їх з цим святом, щоб вони не забули, що відповідальність – це також важливо. Так, свята закінчилися, тепер іменини. Сьогодні їх святкують Василь, Володимир, Євген, Іван, Ірина, Михайло, Микола, Павло, Тимофій, Ганна, Віра, Зоя та Світлана. Нехай цей день буде для вас як ваша улюблена пісня, знайомим, приємним і таким, щоб не набридав навіть після сотого прослуховування. Ну а тепер трохи слів про погоду. За вікном може бути що завгодно: сонце, вітер, сніг, дощ, град, ураган, метеоритний дощ – це вже як пощастить. Але найголовніше, ми пам'ятаємо, щоб всередині вас була стабільна температура плюс сто до мотивації. Що по прикметах? Морозний і сухий день, літо буде спекотним. Сонце світить, весна буде ясною, похмуро, весна буде холодною. Сніг лежить і не тане, весна буде пізно. А ще, якщо у вас сьогодні хороший настрій, значить завтра буде п'ятниця. Що сьогодні не можна робити або хоча б не бажано? Ну, по-перше, шити і вишивати, не займатися рукоділлям. Хоча, якщо хочеться, хто вам заборонить. Також не можна планувати великі покупки, але якщо знайшли знижку, плануйте швидко. Ну і ще не сваріться, якщо вже посварилися, миритися можна з понеділка. Ну а тепер, можливо, найцікавіша рубрика для декого. Це гороскоп, тож робіть гучніше.
Овен, ви сьогодні або герой, або антигерой, залежить від того, наскільки сильно хтось вас розізлить. Телець, день, коли спонтанні рішення будуть кращими, ніж ті, що ви довго обдумували. Близнюки, якщо хтось каже, що ви маєте щось зробити, то це означає, що ви дійсно маєте. Рак, ваше майбутнє залежить від однієї фрази, яку ви скажете сьогодні. Слідкуйте за словами. Лев, Всесвіт сьогодні уважно спостерігає за вами. Ви або здивуєте його, або розчаруєте. Діва, сьогодні найкращий день, щоб нарешті щось не робити. Серйозно. Терези, ваш вибір сьогодні не має значення, бо доля вже вирішила за вас. Скорпіон, хтось спробує вас обманути, але їм не вистачить сміливості довести справу до кінця. Тож релакс. Стрілець, якщо сьогодні з вами щось станеться, це точно буде щось цікаве. Очікуйте. Козоріг, навіть якщо все піде не за планом, просто зробіть вигляд, що так і було задумано. Водолій, сьогодні вас буде переслідувати якесь питання, відповідь знайдеться ближче до вечора. Ну і риби, не дивуйтеся, якщо відчуєте, що хтось думає про вас. Це реально правда. Отакий от гороскоп, а тепер, друзі, найголовніший меседж дня за традицією під завершення. Сьогодні четвер. Ще трохи і фініш. Це не марафон, а спринт, де головне дотягнути до вечора, не втратити глузд і не зірватися на когось випадкового. Але найголовніше пам'ятати, перемога приходить до тих, хто не здається. Українці завжди перемагають, і якщо зараз здається, що десь складно, це просто пауза перед тим, як ми знову всіх обійдемо. Зберігайте спокій, вірте у себе, підтримуйте тих, хто поруч, і знайте, наша перемога вже дуже близько. Ну, а я дякую, що були тут. Завтра вже п'ятниця, тож тримаємося, побачимося у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.